Вага на початку моєї дієчної, яєчної дієти сімдесят чотири чотириста. Так, все, починаю. Це мій сніданок. Три варених яйця, сорок три грами сиру твердого і дванадцять грам масла. Можна п'ятнадцять-двадцять на день. Отут у мене дванадцять грам масла. Все. Е, кава без цукру, без молока і великої кількості водичка. Цілий день п'ємо водичку з лимончиком чи без лимончика. Ось така у мене сьогодні буде, такий у мене сніданок. В обід теж будуть яйця, але може в іншому якомусь вигляді. Все, починаємо трьохднев-, трьохдневну розгрузку на яйцях. Так, у мене перший день на яйцях і другий прийом їжі в дванадцять годин. Перший був дванадцять тридцять три зараз, а перший був вісім годин ранку. Так, кава без цукру і молока, вода з лимоном, теж без підсолоджувачів, два варених яйця і сир з пліснявою. Все, оце такий прийом у мене, другий прийом їжі на яйцях. За день треба з'їсти шість-вісім яєць варених або жарених і сто-сто двадцять грамів сиру. На вечерю у мене три смажених яйця і два ломтика сиру зверху. Це тридцять п'ять грамів сиру і три яйця. Я трошки отак присиплю собі часничком, ой, перчиком. Перчик чорний присиплю, вода у мене з лимоном і чай без цукру. Просто чай. Все. Такий у мене сьогодні кінець дня на яєчній дієті. Так, другий день дієти. На вагах сімдесят три кілограма. Вчора було сімдесят чотири і чотири зранку. От такий у мене сьогодні сніданок. Другий день дієти. Це тридцять грамів сиру з пліснявою і два яйця варених. Посипала перцем і сіллю. Другий день дієти моєї яєчної і другий прийом їжі. У мене вісім перепелиних яєчок, пожар-, посмажених на десяти грамах масла, і два кусочка тоненьких сира, це тридцять п'ять грамів. Е, водичка з лимоном і чай без цукру і, е, молока. Вечеря другого дня. Два варених яйця, кусочок такого сира і кусочок такого сира. Тут десь грам сорок. Грам п'ятнадцять оця пластиночка і грам двадцять, двадцять п'ять може, оцей кусочок. Так, з пліснявою сир. Так, сіль, перець зараз посолю собі. І чай без цукру і молока, і вода з лимоном. Все. Моя вага Третій день на, на яйцях сімдесят два триста. Третій день яєчної дієти. На сніданок тридцять грам сиру і два варених яйця. Кава без цукру і без молока, водичка, сьогодні без лимону. Сіль, перець, зараз підсолю собі і все. Сьогодні останній день чи крайній день дієти. Все йде добре, поки ще яйця не такі противні, на, на здивування. <laughs> Але ще їмо. Добиваємо сьогоднішній день і завтра будемо виходити з яєчної дієти. Обов'язково треба правильно вийти з яєчної дієти, щоб не набрати зразу всі ті кілограми, що втратили за один день. Тому виходимо правильно. Завтра будемо їсти. Покажу, що приготую собі на вихід. Так, обід третього дня дієти яєчне. Омлет з перепелиних яєць і пармезана. тридцять грам пармезана і вісім, вісім перепелиних яєчок. Кава без цукру і вода з лимончиком. Отакий у мене обід третього дня. Остання вечеря трьохдневної дієти яєчної. Так, на вечерю два яйця, посипала перчиком, посолила і сорок грамів сиру Радамір. Так, водичка і чай з мелісою. Ще не заварилася. Остання вечеря. Завтра зважусь, покажу вам. І буду виходити з цієї дієти правильно, щоб знову не повернулася вага. Так, закінчилась моя дієта. Зараз подивимося, скільки ваги я втратила. Так, сімдесят один шістсот. Оце на, після трьох днів на яйцях. сімдесят один шістсот. Майже три кілограма. Так, вихід з яєчної дієти. Так, четвертий день. Вага сімдесят один шістсот. Так, і, значить, треба з'їсти овочі зелені. У мене огірочок, авокадо і петрушка. Можна взяти інші, там листя салату, руколу. У мене там ще три яєчка перепелиних. Так, тунець з банки консервований отакий, сто шістдесят грамів, але маса, маса нетто сто дванадцять грамів. Але тут ще куча соку. Ну, сто грамів треба з'їсти. Ну, я з'їм десь половину, я не буду весь їсти. Кава без цукру і без молока, я так завжди п'ю. І вода з лимоном, теж я завжди так п'ю. Овочі я теж їм завжди. <laughs> Ну, мабуть, в обід набираю. Їм вуглеводи не, не потрібні і набираю. Так що такий вихід. Отака у мене тарілочка овочів зелених і тунець. Все, ніякого хліба, ніде нічого. Ну, ще ввечері покажу і все. І буду вилажувати відео.
Так, на вечерю в мене при виході з яєчної дієти у мене запечений хек, трошки запеченої цибульки, яка там ну, запікалася з цією рибкою, огірочки, трошки маслин і зелень петрушки. Завтра можна вже е, трошки вводити вуглеводів е, складних, наприклад, такі як трошечки кусочок маленький хліба або молоденьку картопельку положити, але не багато. Тому, кому, кому було цікаве це відео, дякую за увагу, може хтось скористується. Я не дієтолог, не нутрициолог, я просто така ж сама, як і всі. <laughs> Знайшла таку дієту і вирішила скористатися. Але користуюся цією дієтою яєчною вже не один раз. Раз в півроку я можу собі робити таку дієту. Мені допомагає, але треба ще утримати вагу, потім е, витримати режим е, харчування, е, не використовувати, не накидатися ж на вуглеводи, зразу наїдати, тому що вага ж бистренько, швидесенько і вернеться. Тому всім дякую за увагу. Приходьте на канал, до побачення.